Про цей подвиг ЗСУ ви ніколи не чули. Через криваві дії Росії десятки тисяч грузинів опинилися у смертельній пастці. Вони замерзали насмерть просто посеред засніжених гір, і найгірше те, що більшість країн відмовлялися їх врятувати. Єдиною державою, що погодилася провести рятувальну операцію, була Україна.
Навіть так гадаємо, якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді е, свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада Абхазії виходить зі складу Грузії та проголошує власну незалежність. Ситуація дуже дивна, враховуючи, що на території республіки проживало аж сімдесят відсотків грузинів. Але абхазців підтримує Росія та вирішує допомогти їм зброєю. Грузія натомість відправляє свої війська для придушення сепаратистів. Унаслідок боїв грузинська армія змогла захопити значну частину Абхазії. У березні дев'яносто третього року російські винищувачі влаштовують бомбардування абхазької столиці Сухумі. Вони обстрілюють житлові квартали та вбивають сто сімдесят сім осіб. Але Росія не визнає цього і натомість заявляє, що це Грузія нищить власне населення. Далі держава-окупант ініціює перемовини і домовляється з Грузією відвести війська від лінії зіткнення. Та насправді все це було звичайною маячнею. Якщо грузини виконували домовленості, то росіяни навпаки привезли ще більше зброї та атакували Сухумі. Вони вбивають цивільне населення та нищать пологові будинки, що були вщент заповнені людьми. Тим часом так звані казаки влаштовують етнічні чистки. Вони без жодного жалю ріжуть людей, наче звичайну худобу.
Там один десять метров дальше взяли, там колодец стоял. Очень глубокий колодец был. Восемь или девять человека. Там всех живых. Говорит, смотри, говорит, твои грузины. Какие акробатический номер, говорит, сейчас будут делать. Они мне так сказали, и всех начали там бросать живых.
Люди покидають своє майно, аби лише врятуватися. Пасажирські літаки не можуть перевезти усіх бажаючих, тож батьки віддають своїх дітей незнайомим людям. І тут Росія в черговий раз проводить терористичний акт. Прямо під час зльоту вони збивають мирний літак. Рятуючись від геноциду, люди масово тікають до центру Грузії, але їхній шлях проходить через холодні Кавказькі гори. Через це тисячі людей стають заручниками обставин та гинуть від переохолодження. Грузинський президент Шеварднадзе просить Бориса Єльцина надати біженцям зелений коридор, Але російський правитель відмовляється. Інші держави бояться псувати стосунки з Москвою, тому евакуюють тільки власних громадян. Кинути виклик всесильній Росії наважується лише Україна. До Грузії вирушили сімнадцять рятувальних гелікоптерів, заповнених харчами, ліками та пальним. Найбільша складність полягала в тому, що потрібно було сідати в мегаскладних умовах. Здійснивши посадку в гірських перевалах, пілоти жахнулися від побаченого. Загиблі люди лежали цілими групами, а ще тисячі виснажених та голодних людей благали про порятунок. Українці ділилися усім, що мали, навіть власними сухпайками. П'ять днів українські пілоти маневрували під обстрілами абхазько-російських терористів. Окупанти не мали жалю, адже бажали лише крові та вбивств. Попри це, наші миротворці здійснили двісті дев'яносто один виліт. Від етнічної чистки та смерті на морозі їм вдалося врятувати майже вісім тисяч цивільних грузинів. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року операція була повністю завершена. Коли наші герої повернулися додому, українська влада виплатила екіпажам грошові премії. Але жодних нагород їм не дали, а навпаки, наказали мовчати про цей подвиг, щоб не злити Росію. Нагороди нашим миротворцям вручила лише Грузія. Грузини й до сьогодні пам'ятають про цей порятунок. Наші народи є справжніми братами, і коли Росія атакувала Україну, близько півтори тисячі грузинів одразу ж стали на захист нашої держави. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, то підписуйтеся на канал Базована Історія та переглядайте попередні відео. Слава Україні!